Циганков – гравець Борусії Дортмунд. Лунін покине Реал Мадрид. Доля Мудрика в Челсі. Трансфер Довбика. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, щоб просувати український контент. Поїхали! Керівництво мадридського Реала знову планує посилити лінію атаки своєї команди зірковим французьким нападником Кіліаном Мбаппе, який виступає за Пе Ес Же і вже одного разу відмовив іспанському гранду. Кіліан Мбаппе може перейти з Пе Ес Же до Реала влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Президент мадридського клубу Флорентіно Перес вважає зіркового французького форварда пріоритетною трансферною метою. Про це повідомив іспанський сайт Релево. У четвер керівництво Реала і головний тренер Карло Анчелотті провели зустріч, на якій було вирішено будь-за що привести Мбаппе в Мадрид. Флорентіно Перес сповнений рішучості скласти групу атаки своєї команди з Мбаппе, Родріго та Вінісіуса Жуніора, яких він вважає потенційно найкращим атакуючим тріо світу. Очікується, що француз замінить у лінії нападу свого співвітчизника Каріма Бензема. Як ексклюзивно повідомляє іспанський портал Sport S, трансфер капітана містян Ілкая Гюндогана в Барселону практично завершений. Гравець покине англійський клуб цього літа по закінченню контракту і на правах вільного агента приєднається до каталонців. Важливу роль у переконанні гравця перейти до Барселони відіграв головний тренер іспанського колективу Гаві, а також трирічний контракт, який запропонували півзахиснику, оскільки Ман Сіті давав футболісту угоду лише за схемою один плюс один. При цьому клуб вирішував, чи продовжувати співпрацю на рік. Таким чином, німець зможе завершити кар'єру на найвищому рівні. Також, як стверджує джерело, Арсенал теж намагався підписати Гюндогана. Нападник Дніпра один та національної збірної України Артем Довбик, який є найкращим бомбардиром У П Л, забивши двадцять чотири голи, входить до сфери інтересів італійської Салернітани. На трансфер Довбика також претендує Торіно, який цікавиться українцем уже не перший рік. Джерело зазначило, що вартість нападаючого становить дванадцять мільйонів євро, хоча Дніпро один планує виручити за свого бомбардира як мінімум на три мільйона більше. Раніше повідомлялося про те, що Артемом цікавиться Марсель, Галатасарай та ще сім клубів із європейських топ-чемпіонатів. Сам гравець та його агент нещодавно підтвердили інтерес із боку французької команди. Хоча Пе Ес Же виграв чемпіонат Франції, ситуація у клубі напружена. Відхід Месі вже вирішений. Головний тренер Крістофер Галтьє, ймовірно, не втримує свої позиції. Та й інші гравці теж подумають про зміну кольору. До цієї групи входить і Неймар, якому нещодавно зателефонували. Лайквіп повідомила, що наставник Манчестер Сіті Хосеп Гвардіола зв'язався із бразильцем.
Іспанця цікавлять наміри колишнього гравця Барселони. У літнє вікно зірка буде готова попрощатися з парижанами. Поки що потенційними напрямками згадувалися Челсі і Ньюкасл. Водночас Леквіп стверджує, що телефонний дзвінок тренера Манчестер Сіті мало що змінив у цій ситуації. Перехід Неймара в цей клуб здається малоймовірним. Проте у Великій Британії вже спалахнула чергова хвиля спекуляцій про майбутнє тридцятиоднорічного футболіста. Його поява в А П Л стала реальною. Наразі бразилець провів сто сімдесят три матчі за П С Ж, забивши сто вісімнадцять м'ячів і віддавши сімдесят сім результативних передач. Поточний контракт зірки діє до червня дві тисячі двадцять п'ятого року, через що найбільше розмов йде про відхід у новий клуб. Нападник лондонського Тоттенгема Гаррі Кейн ухвалив рішення покинути команду у літнє трансферне вікно, повідомляє АС. Як інформує джерело, Кейн незадоволений тим, що відбувається у команді. Зокрема, нападника турбує ситуація з новим головним тренером. Крім того, Тоттенгем вперше за довгий час не потрапив до Єврокубків, що також не відповідає амбіціям футболіста. Варто відзначити, що чинна угода Гаррі Кейна з Тоттенгемом розрахована до літа наступного року. У послугах гравця активно зацікавлений Манчестер Юнайтед. Проте президент клубу Даніель Леві сподівається продати форварда до зарубіжного клубу. Півзахисник збірної України Михайло Мудрик може змінити клуб у найближче трансферне міжсезоння. Новий тренерський штаб не вбачає місця для українця в основі команди. Новий головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно хоче вирішити проблему ігрового часу Михайла Мудрика так, щоб у виграші виявився і клуб, і сам футболіст. Український вінгер вирушить в оренду терміном до кінця сезону двадцять три двадцять чотири. Клуб, який працевлаштує Мудрика, не матиме права на викуп контракту футболіста. В послугах українського півзахисника зацікавлені команди із кількох європейських чемпіонатів. У Челсі оберуть команду, яка візьме участь у Єврокубках та гарантує молодому гравцю стабільне місце в основному складі. У Лондоні хочуть, щоб Михайло Мудрик продовжив свою кар'єру саме в англійській команді. Головним претендентом на гравця вважається Брайтон. Роберто Де Дзербі зумів вивести команду до Ліги Європи. Італійський тренер знайомий із можливостями футболіста і хоче запросити його провести в команді щонайменше один сезон. Новим претендентом на Мудрика став англійський Ньюкасл, який уперше за двадцять років вийшов у Лігу чемпіонів. Причому сороки навіть готові самі платити заробітну плату українцеві під час оренди гравця. За межами Англії також є команди, які зацікавлені у трансферу Мудрика. Мюнхенська Баварія, Міланський Інтер та Мадридський Атлетико готові розпочати переговори з Челсі з приводу оренди українця. двадцятичотирирічний український воротар Андрій Лунін потрапив до сфери інтересів шотландського Селтіка.
Українець влітку може змінити Реал на гранда Шотландії. Кельти шукають гідну заміну англійському воротарю Джо Харту, якого протягом сезону критикували фанати. Одним з варіантів на заміну знаменитого англійського голкіпера є Лунін. Про це повідомляє авторитетне видання Mundo Deportivo. Реал, який в цьому сезоні дійшов до півфіналу Ліги Чемпіонів, на даний момент з сімдесятьма семи очками в активі іде другим в іспанській Ла Лізі. Галактикос випереджають третій Атлетіко Мадрид, який має сімдесят шість балів. Український півзахисник іспанської Жирони Віктор Циганков може розпочати наступний сезон у німецькій Бундеслізі. У його послугах зацікавлена дортмундська Боруссія. Віце-чемпіони Німеччини влітку укладуть контракти з декількома талановитими молодими гравцями, повідомляє Білд. Вдала гра Віктора Циганкова за Жирону привернула до футболіста увагу інших клубів. З моменту переїзду до Іспанії в січні дві тисячі двадцять третього року українець зіграв за каталонську команду вісімнадцять поєдинків, в яких забив три м'ячі та зробив п'ять результативних передач. Головним претендентом на Віктора Циганкова вважається іспанська Севілья, яка нещодавно здобула путівку на групову стадію Ліги Чемпіонів. Команда з Андалусії отримає бюджет на зміцнення складу перед стартом у головному єврокубковому турнірі. Також у послугах Циганкова зацікавлена дортмундська Боруссія. Влітку джмелі продадуть Джуда Беллінгема, за якого клубу заплатять щонайменше сто мільйонів євро. Німецький клуб хоче компенсувати відсутність лідера всередині поля та витратить частину виручених коштів на нових молодих гравців. Одним із них може стати Циганков, за якого Дортмунд запропонує тридцять мільйонів євро. Половину цієї суми, згідно з угодою з «Динамо», каталонська Жирона переведе київському клубу. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!